Дивіться, дуже часто звертаються люди, яким потрібно автономне повністю відеоспостереження на озеро, на пасик, на пасіку, десь в ліс поставити і так далі. Але це є проблема всіх камер зі сонячними панелями, повністю всім, коли немає сонця, баста, нічого взагалі не працює. Що вирішив я? Скільки я вже систем натестив, скільки всього я вже перебрав, що, ну, напевно, вже варіантів різних немає. Це єдиний останній варіант, який ще в мене є в теорії, який я хочу попробувати протестити і що з цього вийде. Дивіться, я взяв отакий повербанк на двадцять тисяч міліампер ел джі Shock з проходом живлення, до речі, у нас його можна придбати. І також отакий три джі роутер зовнішній. Плюс до того всього ця камера. Це зараз отак все працює ідеально через мобільний телефон. Оцих два компонента ви можете бачити на в будь-якому, скажімо так, в будь-якій точці світу. Ця камера має, тримає заряд батареї приблизно днів сто. Через три місяці, грубо кажучи, ви мусите в будь-якому випадку підійти до цієї камери, зняти її, поставити на зарядку як мобільний телефон, і далі вона продовжить своє. Зарядили там за годин шість, так, поставили знов на три місяці і маєте чистий спокій. Що, як я хочу вирішити оце автономність? Я хочу зараз в першому досліді, я хочу все-таки, я зараз, бачите, заживив напряму і хочу все-таки перевірити, як довго він буде живити оцей три джі роутер в парі з цією камерою, він роздає вже інтернет, все ок, все працює. Після чого я буду вже мати якісь цифри щодо того, скільки часу він тримає цей три джі роутер. Після того я буду до нього ще підв'язувати невеличку сонячну панельку. І тоді є всі шанси, що все-таки ваше озеро, ваша пасіка або автономне відеоспостереження в цілому має шанс на життя. Ну, але трошки прайс буде не дешевий. Ну, але менше з тим. Але саме головне є рішення. І рішення, і рішення буде все-таки досить компактне, не громоздке. Раніше я робив там за двадцять тисяч, але це був величезний акумулятор, величезна панель і так далі, і так далі. І все рівно зимою, мені здається, будуть питання. Тут досить все буде цікаво. Слідкуйте за мною і дивіться, що в кінці кінців з цього вийшло.